Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу дане відео збудувати таким чином, щоб максимально надати відповіді на ваші запитання, які ви досить часто задаєте в коментарях. От, саме про усю мою живність, яка у мене на фермі. От, але перед цим я хочу всіх вас подякувати за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви набираєте мене, консультуєтесь. От, я по можливості відповідаю. Я думаю, що ви розумієте і мене, і мій досить такий насичений графік. От, але я хочу сказати наступне. Я ще більше вдячний вам і ще більше вдячний самому собі, коли я чую по телефону зворотній зв'язок: "Михайло, ми надихнулися тобою і почали займатися молочним скотарством в приватному секторі. Купили корівку, купили теличку, от, спарували, і вже там народилися телятка, і вже займаються люди". Я вам дуже вдячний, я розумію, що моя життєва місія виконується, і всю інформацію, яку я вам доношу, от, всі свої знання, з якими я з вами ділюся, вони йдуть якраз на благо вам, вашій сім'ї і вашому роду. От, для мене це дуже важливо. От, тому перемикаємося і продовжуємо моє відео. І що я хочу, з чого хочу почати, а далеко ходити не буду. От, почну з самого близького. Багато запитань відносно того, що з моїми рваними індичками. Ось дивіться, моя вже індичка, тут уже все майже в неї позаживало, вона вже вкрилася, ви бачите, пір'ячком, вже під крилами там уже майже рани всі загоїлися. От, я скажу, у індиків, як і в курей, досить цікава така регенерація, вона досить швидка. Я вам скажу таке, знаєте, як у ящерок або як у амфібій, все досить швидко загоюється. Декількох курей моїх брали рябці або коршуни, як їх тут називаємо, ми їх називаємо рябцями. От, і по факту досить серйозно подрали. Одна обробка <clears throat> циклоспреєм, і фактично кури он бігають і нормально себе почувають. От, одне, що рятує мою птицю від атак хижаків, от, те, що вони досить масивні і рябець її, ну, фактично не може підняти. От, і це якраз і рятує. І плюс лорд рятує, тому що лорд, коли чує, що нападає рябець, починає кричати курка, і він зразу біжить і рябець відпускає її. От, отак ми десь і живемо. Да? Індючок у нас ще ось ходить. Братан, що ти, братан, мій, що ти, мій братан, отакий, бачите, який дружбанчик ходить. Індички прискорили інтенсивність несіння яєць. От я їх тримаю на всяк випадок, щоб були. Недавно зарізав курицю оцю м'ясо-яєчну, я вам скажу, досить таки я задоволений. 4 кілограма тушка куриці. Ну, як для мене, то я рахую, це досить непоганий результат. І крім того, вони ще несуть такі смачні яйця. А ось до вашої уваги, дивіться, новий житель нашої ферми. От, Микола Васильович його звати. Ну, це маленький корольок мені подарували. Микола Васильович, а ну дай голос. Як ти вмієш кукурікать? Микола Васильович. О, я його назвав Микола Васильович Гоголь, от, тому що він такий манюпенький у нас, маленький. От, і він оце тут уже другий тиждень в мене ходить вже як хазяїн. От, одна в нього проблемка, ну, от, досить тяжко йому загнуздати курицю. Кури майже втричі більше нього, і він, бідненький, якщо чесно, він не достає. Не достає, ну, але не знаю, старається. Так я це дивлюся і думаю, що, мабуть, скоро я йому куплю дівчат і буде йому все-таки підмога. Підмога в тому плані, що він себе буде, ну, не буде на цих великан шпригать. От бачите, тільки деяка йде процес кохання, він уже біжить на допомогу чи на підмогу. От. І що саме цікаве, я вам скажу, здорові півні його фактично, ну, не ганяють, досить спокійно його сприйняли. От. І так, я скажу, все воно якби в гаразді потихеньку. От, в продовження цієї теми хочу вам показати, ось, о, дивіться, бачите, куриця, оця та, що попала недавно під коршуна чи під рябця. От, бачите, вже воно зажило, вона ходила така нахлабурчена, думав, зарубаю, але пару раз обробив циклоспреєм і вже, бачите, вона спокійно сидить, вже й несе яйця. От, через що так ситуація потихеньку вирівнюється. Да, курки? О. Так, це те, що відноситься безпосередньо до курей. От, але також зараз я рухаюся далі. От, по загони. Що, мишка? Тут трішки темно, але нічого страшного. Сьогодні ми будемо не про загони балакати. Зараз будемо підстеляти тут, от, наводити марафети. Що мої Що ти, Петько, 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 да-да-да-да, ти такий у мене серйозний парень. А сьогодні я йду ось обсаж до своїх свиней. Так, якось так треба стати. Ага, їх тут дуже погано видно, да? Мабуть, буде вам треба взяти трошки світла. Так, тому одну хвилинку. Так, тепер дивимося зараз. Ось дивіться, мої дюмани так звані. От. Це якраз у мене, повторюся, помість мангалиці із дюрком. От тут получилася мама мангалиця, татко дюрок. От отакі ось, дивіться, виросли вони у мене. Середня вага ось більший кабан. Тут уже десь кілограм 150, свинки поменші, десь по 130. Я так думаю, ця ось трохи більша. Я вже двох зарізав. От що я вам скажу. От, все-таки досить цікаві свині. От, досить непогано себе показують. Якщо в порівнянні із мангалицею, мангалиця вона ж кругла. От, і виходить мангалиця це в середньому як оця ось, як оцей ось кабасик були у мене в отакому вони. І їхня, як би сказати, проблема, не проблема, або особливість, я скажу, отака, вони були дуже сальні. От, мангалиця, вона дуже сальна, і тим більше при інтенсивній відгодівлі вони в мене на сироватці і на зерновій групі. Фактично на старті, коли вони були, вони досить добре їли у мене мегаджоуль, ну, кормові добавки компанії Йозера. От, я трішки підгодовував, щоб вони добре стартанули, тому що я забирав їх відлучених від мамок, от, із фермочки невеличкої від фермера, і відповідно прийшлося трішки підгодувати, щоб вони стартанули. От, а далі вже вони пішли десь починаючи з 50 кг, вони вже були і по цей день вони ростуть чисто на сироватці, на кисляку, от, на несортовому молоці і зерновій групі. Оце і весь їхній раціон, і фізично ніхто нічого не придумає. Кукуруза, овес, ячмінь і фактично сироватка. От, або, так би мовити, відходи від молочної переробки. От, плюс до цього всього, ну, то, що бачите, ми їм ще підстеляємо досить добре, багато даємо сіна. Коли влітку вони їли дуже багато зеленої маси, от, поїдали зеленої маси, ну, трави вони їдять досить добре, їдять траву, люцерну дуже люблять вони. От, і фактично вже, ну, я їх дотримаю до Пасхи, на Пасху останній кабан буде зарізаний, от, або може й двоє, я думаю, залишу, тому якось в такому форматі. От, вони набрали цю масу сьогодні лютий місяць, считайте, вони народилися десь у квітні місяці, то фактично їм виходить скільки там, уже біля 10 місяців. Да? От, якщо бути точними, получається Да, біля 10 місяців на сьогоднішній день. Ну якраз ото до року вони в мене й добудуть, і якраз вже буду брати нову партію. Якщо вийде, візьму так само цю партію дюманів. От, а якщо не вийде, то ну, подивлюся, теж щось треба взяти таке досить цікаве, тому що одне м'ясо вже я в свій час тримав п'єтренів. От, чесно, м'яса багато, але м'ясо пісне, м'ясо не таке смачне. Дюмани якраз ідеальна комбінація, продовжу. От, якщо мангалиця дуже багато сала і м'ясо як мед, от, ну, але його дуже мало, то тут якраз комбінація сала і м'яса ідеальна. От, сало виходить досить таке м'яке, от, смачне, от, і якраз на цій комбінації, ну, на цьому раціоні. І м'ясо теж досить багато жирових прожилків, от, присутня така так звана мармуровість, ну, м'ясо теж зачетне, от, якраз у шашлик або відбивні, та ну і все, і в пельмені, і в котлети, і ребро тушить, ну, чесно, я вам скажу, бомба. Бомба, я думаю, що коли заріжу в найближчий час ось ще одного з кабанчиків, то відповідно зніму відео, щоб ви побачили, який відсоток сала, який м'яса і як воно це все знаходиться у свині. Як на мене, то, ну, дивлячись на оцю комбінацію, якщо не враховувати породність, не враховувати колір, то це виходить звичайна біла, велика біла, от, яка раніше трималася, ну зараз велика біла, вона ж більш сальна, чи більш м'ясна, там уже прилито багато м'ясного, от, гену. То тут якраз ідеальна комбінація співвідношення сала до м'яса. От, як на мене, то ці свині мають право на життя і мають право на подальше використання. Багато запитуєте, чому я не залишив собі, бо було два кнурсі, можна було оставити свиноматок. От, але, якщо чесно кажучи, я беру тільки на відгодівлю. От, свиноматками я займатися не хочу. Не хочу і не буду, тому що маю негативний досвід, коли я ще був пацаном, батьки тримали свиноматок. От, і я знаю, що це таке, і знаю, як свиноматка не приймає цих поросят, як вони на моїх руках дохли ті поросята. Чесно, я не хочу більше цього повторювати. Якщо я нічим не можу їм допомогти, то краще я не буду ними займатися. Якщо я розумію, як все відбувається у корів, от, як працювати із телятами, то от якраз я з ними і працюю. От, а свині у мене тут чисто на відгодівлю, відгодівельник, погодували і зарізав, і на цьому і ділу кінець, і з'їли сальця, м'ясця, пожарили шашличка, підкоптили м'ясо, і фактично все the best.
От, десь в такому форматі. Тому я, чесно кажучи, вам рекомендую робити. Якщо ви тримаєте мангалицю, от, угорську, то рекомендую знайти сперму дюрка, покрити дюрком, і ви будете, чесно кажучи, задоволені цією якраз комбінацією, смаковою комбінацією їхньої м'ясної продукції. Якщо ще можна було б, ідеально було б знімати з них шкуру і ще й шити кожуха, да? О, бо вони такі, бачите, вони не дуже кучеряві, от, але ну, в них підшорсток досить такий добрий. От, ну, вони такі, якби, ось дивіться, тут шерсть така добра. От, через що, що ви маленькі, що ви, бем, бем. Ну, вони в мене такі гучні. От. Да, ви такі у мене, конечно, да, зараз буду вас кормити, зараз буду вас кормити. Отакі ви в мене сирунчики, отакі. Да. О. Отакі в мене вони малята. О, що тут? Гості, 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 гості. Ви бачите, птаха, вон гоп, вискочила. От, і вона їх трішки налякала. Тому отак у мене воно виходить все із свинями. От, і якби в цьому напрямку все має сенс на існування. Та це я тут дивлюся. Дивлюся, дивлюся, блін, яйця попадали, це, мабуть, телята своїми мордахами. У мене тут ось несуться кури, бачите? І вони несуть у мене тут такі яйця кольору хакі. І, блін, розбили яйце, бачите? От скотінушки малі. Що ви, сирунчики, що ви всі сюди прийшли, а? Марселька, що ти, прийшла в гості, да, Марселька. Ох ти така, птаха, брись. А ну, чч-чч-чч-чч. Виходьте, виходьте звідсіля. Ох, баловниці, ох і баловниці, ох, вони тут і дрозда дають мені. О, так. Бачите, тут отакі сирунчики, манюнчики, манюнчики, сирунчики. Що ви, що ви, малята? Ось бачите, уже який виріс холодок. Отакий я холодок, уже їм сіно, як дядько, да, холодок? Любиш сінце? Любе сінце, такий птаха. А ти? Уже балована стала, не хоче пити сироватку, вже вона така доросла в мене, да? Марселька любить сироватку, любиш? Марселька любить сироватку. П'є, як тітка, да? О. Ось, бачите, як уже підросла у мене лебідка. От, це ж лебединка в мене. О, уже це, да, від мишки. Бачите, вона сіріє, рожки вже такі появилися в неї. Така вона досить така з характером буде дамочка, але я думаю, гаразд, да? Буянчик буяне. От, все як має бути. Дівчата вже мої, ось, Джевелінка вже скоро буде в охоту, да? Дивіться, які рожки вже в тебе виросли. Ти вже рожки виросли, ти вже така в мене доросла. І ти, Слава, вже така доросла стала, да? І Стефанійка. Я дивлюся, ви бачите, Соломійка вже підтягнулася. Я щось думав, що вона буде відставати у рості, але вона підтягнулася так нормально. Може, погано видно. Так, добре. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. От.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Я думаю, що я трішки надав вам відповідей на ті запитання, які ви в основному мене запитуєте. От, далі будемо продовжувати в цьому дусі. От, а я зараз вже буду починати годувати своїх малят, бо вже прийшов час, зараз буду замінник колотити, буду дертичку роздавати, от, готуватися до вечірньої дойки, да, до вечірнього доїння. От, дівчат уже буду йти доїть. От, тому бувайте, ну, бувайте, не забувайте. От, працюємо, стиснувши зуби, не дивлячись на це все, що відбувається навколо нас, кожен на своєму місці повинен своєю роботою і своїм бажанням і прагненням прискорювати і пришвидшувати рух нашої армії, наших Збройних сил. От, якраз щоб швидше вони витіснили орків з нашої святої землі. І всім перемоги. Слава Україні! Бувайте, не здаємося, рухаємося вперед. Бувайте!